Слава Україні! Усіх вітаю на каналі Mini Farmer. Е, зараз беремо ось цю трубу і потягнули, покажемо, що будемо робити. Друзі, дивіться, як наша лайма підросла. Така лайма. А ну, сидіти, сидіти, лайма. Молодець. <laughs> От. Так, нас лайма підросла вже трошки, бачили, може, хто відео дивились, трошки вже послушніше робиться, ну, можна сказати. <laughs> Так, на лайма. От, росте. Ах ти ж. Все, дай. Фу. Ой, дай. Все. Так, зараз виганяємо буси. Так, друзі, ось маємо таку буржуєчку. От. Як вона варилася, у нас є відео на каналі. Кому цікаво, можете подивитися на її, тільки просто до по частях складали, зварювали. Е, така труба. Зараз будемо е, варити. Це нам в курятник піде ця буржуєчка. Е, полуавтомат вже бачили який. Ось таким полуавтоматом будемо варити зараз. От. Балончик у нас теж. Ще кислота є, слава Богу. От. Та й так. За помаленьку будемо ліпити щось. Так, друзі, ось виставили. Зараз приварюємо. Далі е, відрізаємо, тут вже наготовлено, вставляємо, приварюємо сюди, витягуємо. Ну, підготовлюємо все та й веземо на курятник, туди там е, перфоратором вже виб'ємо диру і це, і будемо вставляти. От.
Так, є у нас готове, приварили вже. Вот. Таку. Ну, це таке. Е, так, зараз обрізаємо, виходить, цю трубу. І робимо якби комина, щоб потім сюди його приварити. Так, друзі, ну що ж, приварили вже, виходить, майже комину. Ну, е, зараз виріжемо ще ось тут дирку. І будемо вести вже туди до курей. Ну, проб'ємо е, в стіні диру перфоратором. Е, та й будемо вже встановлювати, якби це. Ще треба якісь заглушки зараз поробити, ну, щоб сюди і сюди. Вот. Ну, щось придумаємо зараз. Вот так виходить. Так, от вирізали, виходить, цю дирку, тако прикинув. Зараз подивимося, все пообрізаємо там те, що лишиться. Та й все, будемо варити. Нам там прийдеться, напевно, варити електродом, тому що е, ну, балона з собою зараз все тащити туди, то ну, коротше, гнати все то не хочеться. Візьмемо сварочку Дніпро, таку маленьку. От зараз покажу. Бачите, скільки пилок маю. От, Дніпро М. Ось така невеличка ця сварочка. От будемо нею варити там. Але то таке. Так, зараз їдемо, будемо встановлювати вже. Бусик зараз викидаємо Фіат Скудо такий старенький дев'яносто сьомого року. От, трубу кинули. Зараз ми ще те все остальне загрузимо. От. Так, от закинули ми цю, закриваємо. От, ще зараз я сварочку кину сюди і будемо їхати. Так, друзі, ось їдемо вже е, до курочок. Взяв прицепа. От. Перегрузили все в прицеп, щоб де не поцарапати, все це було нормально. Погодка то все чітко, радує. Е, все класно, зараз їдемо до курочок. Будемо ставити буржуєчку. От, дивіться, яка красота. Ось що треба. Так, друзі, ось приїхали.
Приїхали. Поїхали, блядь.
Так, це помощник теж приїхав. Е, от такі заглушки робив. Помощник чого, бо казав, що немає що робити, і каже, давай я приїду, тобі поможу. Кажу, то давай. І все, зараз ми Друзі, ось буржуєчку принесли вже. Е, зараз будемо робити диру в стіні. Вот. Тут зробили невеличку перестановочку. Вот. Тут отак, тут так. Значить, щось там курочки несуться, ще одне яйце зранку забрав.
Не закриваєшся.
Воно одна сидить. Так, і от. О, знизу тут не бачу більше. Ну, поки погано несуться. В мене вже ті старі, які були двадцять чотири, то вже несли по... починали нестися по десять, одинадцять яєць, а це саме починають нестися. Ось зараз стрес, зараз знову перфоратор буде робити, знову перелякуюся. От так.
Бере перфоратор.
Да, зараз, блядь.
Газуй!
Тако.
О, попсиралися. Зараз яйця будуть.
Юріка буде видно.
А ну є дирка?
Да є.
Чекай, не видно, є.
Видно, порохом посипало.
О. Все, як дядько, блядь.
Вже скучно дивитися.
Короче, та дирочка ні на що не буде влияти.
Так. Так, вже, коротше, зробили це і поставили. Зараз будемо з цієї сторони заносити і приварювати. Так, зараз все переварюємо. Ось тут вже варили електродом. Ось тут трошки так виходить. Ось сварочка ця. Зараз будемо доварювати до, до верху, виходить. От. Так, друзі, ось ми поставили. От, яку вроді пішло нормально. Щоб не думали, що нема тяги, чи ще щось там перше поставили, то не було ні тяги, нічого. От. Коротше, переробили трошки. Получається, ще не встиг тут доварити. Артурчик вже розпалив, вже йде. Зараз ми покажемо. Та як там? Ох. А у нас то красота. То, що треба, тільки холоднувато, але то таке, то ж зима. Все нормально. Е, ось, друзі. Е, горить, да, ще? От, вже нагрілось. Получається, тяга то, що треба, вже так. Тяне як положено. От, тепленько. Вже поробило трошки і вже тепло.
Ага.
От. Горить тепленько. Диму всередині немає. От, наді...
Яйця
да, надіємося, що будуть більше нести вже. От. Таке, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, всім пока.